Правильно?
Да, да. Давай зараз йде запис вживу, вживу йде.
Е, у четвертій годині будемо з вами спілкуватися.
Ага.
Ну що, сьогодні буде засідання Народної Ради. Е, Рада буде... Е,
Це Максим Бурбак, народний депутат України.
е, будуть створюватися ради у кожній районній раді. Будемо звертатися до е, членів партії регіонів, щоб вони виходили з партії, з фракції партії регіонів, щоб вони йшли на, на, до народу, переходили в сторону народу. Потім створюються і будемо е, просити людей запитися загони самооборони народної, і потім будемо створювати муні-, муніципальну міліцію.
Ага. Трошки, трошки.
Поки, поки
А скажи, будь ласка, є інформація, що сьогодні вночі ніби автозак під'їжджав о п'ятій годині ранку.
під'їжджали, провокували, але, але
Це провокація була? Чи якась, можливо, спроба провірки для штурму?
ну, що, що ми, ми завжди на чеку, як можна сказати. Е, і ніхто не збирається розслаблятися. Я тому я ще раз звертаюся до всіх чернівчан. Будь ласка, приходьте сюди, ви нам потрібні вночі, е, нам потрібні ваше тепло, ваші думки, поспілкуємося тут. Е, беріть з собою карімати, е, каву, чай, е, канапки, тому що тут постійно є е, вже бійці народної самооборони, які вже створені. Але гуртом поспілкуємося, поспіваємо пісні, і, і це буде ваш маленький і великий вклад в цю революцію.
Угу. Скажіть, будь ласка, вчора чи позавчора ввечері одразу голова обласної адміністрації Папієв прокоментував події, які тут відбувалися, як велику провокацію, нібито як люди, які сюди з сокирами заїхали з інших областей України. Я знаю, що була реакція обласної народної ради на це, але хотілося почути від вас особисто коментар.
Е, Пан Папієв не коментував, а він виправдовувався за те, що він зробив. І хотів би, щоб от, те, що зараз кажу, щоб було е, рахувалося моїм зверненням до прокурора області пана Павлюка. Е, пане прокурор, я хотів би звернутися до вас, щоб ви порушили кримінальну справу щодо перешкоджання е, народному депутату у виконанні його прямих обов'язків. Це кримінальна стаття. Будь ласка, розберіться, хто надавав злочинний наказ не пускати депутатів Верховної Ради, особисто мене, до сесійної зали, куди мене запрошують постійно. Хто надавав цей наказ? Прошу вважати це офіційним зверненням і, будь ласка, ви повинні на це відреагувати. Тому що ми знаємо, що інформація щодо відкриття кримінальної справи по захопленню адмінбудівлі. А хотілося б, щоб прокуратура порушила кримінальну справу по посадовим особам, які перешкоджали депутатам Верховної Ради в здійсненні їх прямих повноважень.
Угу. Пане Максиме, ну, Що цікаво, під час от, штурму в Вінниці міліція спокійно відкрила двері мітингувальників, ніхто нічого не крушив, не ламав. Тут перед тим, як були зломані і в Луцьку, коли були тут, ну якби змушені люди були зламати двері під напором, чи це не була спеціально спровокована ситуація, щоб підвести людей під кримінал, щоб вони спеціально ламали двері, тому що перед цим же ж було прохання відкрити спокійний пустіть до зали людей.
Я просив от збоку, щоб розступилися і пустили людей.
Христос ся рождає.
Ну, давайте потім розкажу. Але все ж таки це провокація, яку спровокував пан Папієв, і я йому особисто це заявив.
Возлюблені в Христі, дорогі браття і сестри,
Він це все спровокував.
сьогодні вперше за багато цих